Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, сьогодні моє відео буде трішки незвичайне. Я говорила в попередньому відео, що буде цікавинка для всіх тих, хто любить вишивати бісером на чистій тканині. І саме для них це відео, мабуть, буде найцікавіше. Отже, я сьогодні розповім вам, вишивку я сьогодні показувати не буду, а розповім тільки про схему, яка лежить перед вами. Називається схема «Троянда», і це моя власна розробка. Так, я вже вирішила, що я доросла до розробки схем, але це розробка, нагадую, саме під вишивку бісером, не хрестиком, тому що з нитками я не зв'язана, я в них нічого не розумію. Ну, кажу, так, як воно є. Бісер, да, бісер це моє, в нитках я не розумію, тому я туди навіть не касаюсь. Отже, перед вами лежить схемка, яку я розробила сама. На жаль, при роздруковці самої картини хотіла вам показати більш красиво, але дуже багато, ось тут, бачите, світлих кольорів, і принтер майже не передає їх, як сказати, різноманітності. Там буде використовуватись дуже багато структур бісера, і воно все це буде, як сказати, грати по-своєму, але, на жаль, на малюнку цього не можна зовсім передати. Майте це на увазі. Отже, пропоную вашій увазі ось таку схемку. Це лежить велике прев'ю її. Бачите, вона в таких сіро-блакитних тонах фон і у рожево-біла троянда. Це велике прев'ю, ми до нього вернемося. Зараз покажу вам, як виглядають мої схемки. Ну, це не остаточний <laughs> варіант, можливо, ще будуть зміни. Отже, бачите, схема для вишивки бісером «Троянда», дизайнер, тобто я. Розмір цієї схемки двісті на двісті сімдесят три символа. Ну, мається на увазі бісеринки, ви ж розумієте. І орієнтовний розмір готової роботи сорок на п'ятдесят чотири сантиметра. Це розрахунок уже під рівномірку двадцять п'ятого каунту, не під канву, а це вже розрахунок готової роботи приблизний, орієнтовний, саме для рівномірки. Отже, бачите, картинка.
Як буде виглядати троянда, але я ж кажу, багато кольорів при друці не зовсім передає. Я не знаю, як у вас на камеру так. До схемки додається ось такий, як сказати, інформація, кількість номерів, символи, рекомендовані номера бісеру і кількість в штучках. Бачите, на двох листочках, на один воно не поміщається. Ось так. І зараз вам покажу хвилиночку. Ай, під'єднались. І ось так виглядають самі схемки. Вони символьна схемка в чорно-білому форматі. Значки доволі такі широкі і великі. Ось, ви бачите, перед собою. Якщо комусь це завелике, але я думаю, саме нормальні, можна зробити менші, але ж саме такий варіант, я думаю, буде комфортний для очей будь-кому. Ось така схемка сама виглядає на паперовій основі і надається у мене схема в форматі пі ді еф, а також, також ще у мене є, давайте я прев'ю положу, бачите, отак, щоб наша краса була перед вами. Зараз я вам покажу, я ще надаю в електронному вигляді цю схемку, але вона теж у такому форматі, як і пі ді еф, ви бачите. Зараз попробую показати вам на телефоні. Ось, бачите? В такому форматі, тобто ви можете для зручності вишивати в електронному вигляді, в Парадайзі або в Сазі, але матиме ось такий вигляд. Кольори бісеру тут в оцій електронній схемі не указані, тільки символи і кількість символів. Ну, ви бачите, воно працює, як зазвичай, можете більше, менше, ось так, як вам зручніше. Тобто, як звичайно, ви вишиваєте, тільки без кольорів, а в чорно-білому форматі. Для зручності цього предостаточно. Отже, забула сказати саме головне, що цю схемку я розробила як пробний варіант, і вона буде безкоштовна. Всі, хто хочуть отримати цю схему для себе, щоб попробувати вишивку на рівномірці в рахунковій техніці, запрошую всіх до мого телеграм-канала. І там уже ви пишете, що хочу схемку, чи бажаю схему, і я вже кожному буду надсилати саму схему, але Тільки або через приватні повідомлення в Телеграмі, або на електронну адресу, як уже там буде вам зручніше. Тому запрошую всіх під відео, я залишу посилання на свій телеграм-канал. Будь ласка, на свою групу в телеграм-каналі. Запрошую всіх, приєднуйтесь. Це буде телеграм, де я буду виложувати свої схеми, які я розробляю саме під вишивку бісером на чистій тканині. Тільки під вишивку бісером, наголошую на цьому, під вишивку хрестиком я не розробляю, тому що я в нитках не розуміюсь, не вишиваю хрестиком і тільки бісером. Схеми будуть тільки для вишивки бісером на чистій тканині, не на габардині, не на атласі, тільки на рівномірці, кому зручно на канві чотирнадцятого каунту, або також я ж нагадую, що є ще габардин із розміткою для бісеру, білий. Ну, для нього теж це буде зручно. Отже, ось таку красуню я розробила схему. Перша схема, <laughs> скажімо так, в цьому форматі далась мені дуже тяжко, тому що перед цим я розробляла схемки для себе, для знайомих. І коли я розпочала вести свій канал, у мене запитували люди, чи не розробляю я схеми на продаж. І ви знаєте, я вирішила, що, мабуть, я доросла до цього моменту. Але нагадую, що ця схемка буде повністю безкоштовна. І буду рада всім, хто вишиє по моєму підбору бісера, і всі, хто вишиє або почне вишивати цю схему, на інші там буде знижечка. Отже, хочу ще вам показати, який саме бісер я підібрала до цієї схемки. Кольори там різноманітні, різноманітні, мій смак, як на мій смак вони мені подобаються. Я просто бачу її в своїй уяві, як воно буде. І тому покажу номера бісеру, які я використовую саме в цій схемі, для того, щоб ви мали орієнтовне уявлення, як вона буде виглядати. Тому що це перша схема, яку я, скажімо так, показую на таку велику аудиторію, тому не судіть дуже строго. Всі схемки були мої тільки для знайомих, для себе, для свого використання. Але ж маю надію, що вам також буде сподобається, як і мені. Отже, прев'ю хай лежить перед вами. І зараз через хвилинку покажу вам номера бісеру. Отже, продовжуємо.
Ось така купка бісеру, це у мене саме зразки. В ось таких маленьких пакуночках я зберігаю свої зразки бісеру. Це в мене саме зразки. Роблю підбір бісеру я по живим зразкам. Саме вибираю кожний колір окремо, не по комп'ютерному, не по комп'ютерній програмі, а саме вживу. Тобто, коли я підбираю кольори бісеру під свою картину, я їх бачу вживу і бачу, як вони будуть між собою поєднуватись. Намагаюсь, щоб це було більш гармонійно. Ну, отже, зараз вам покажу. Ну, білий класичний сорок шість сто два. Бачите, яка краса. Так, потім в мене йде рожевий п'ятдесят вісім п'ятсот дев'яносто чотири, це профарбований він і райдужний. З профарбованих він у мене от, з такої серії. Ой, вибачте, щось не фокусує. Один. Бачите, такий красивий колір, всі рожеві красиві кольори. Не знаю, чи повністю передасть вам на камеру. Ну, це класичні прозорі кольори тридцять сто, триста вісімдесят два П Д. Бачите, такий цей сріблястий, він перламутровий всередині і зверху. Ну, красиві кольори, вишиті, вони дуже красиво виглядають. Я їх часто використовую в своїх картинах, ті, хто спостерігає за моїм відео, це вже бачить. Так, потім рожевий колір нуль вісімдесят один дев'яносто вісім, бачите, який красивий. Потім ось такий рожевий нуль вісімдесят три дев'яносто вісім. Нагадую, що я вам показую, щоб ви мали приблизну уяву, які кольори використовуються саме в цій картині по моєму підбору бісеру. Так, шістдесят два сто сорок один. Так, шістдесят сто це темно-темно-синій, він йде на фон картини. двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Це сам чорний. Розумію, там трішки, але в деяких моментах, там, де трішки, він повинен бути. Так, нуль двадцять шість сорок один сіренький, сорок нуль десять прозорий чорний, вісімнадцять дев'ятсот вісім це теж такий срібний, сріблястий колір.
п'ятдесят вісім п'ятсот сімнадцять. Вибачте, це теж світло-світло-рожевий. Бачите, я вам казала, один профарбував, але він теж профарбований, райдужний. На камеру не можу передати вам колір, але може в кого є, зрівняйте, він дуже красивий. Потім чотириста одинадцять дев'яносто один. Він трішки райдужний, майте це на увазі, він напівпрозорий, райдужний. Потім колір триста вісімдесят два П П, він світло-світло-рожевий, перлистий, дуже красивий колір, в картині виглядає просто бомбезно. сімнадцять двісті сорок дев'ять, сімнадцять сімсот вісім, п'ятдесят сім сто два, це білий такий блискучий, глянцевий він. Я ж кажу, різні структури і дуже багато світла. п'ятдесят сім п'ятсот сорок дев'ять. Бачите, такий сіренький. Дуже кольори, як на мій погляд, чудово, чудово підібрані. сорок вісім нуль тридцять п'ять матовий. Саме матовий, бачите, красиві, красиві кольори. Він теж прозорий, але ніби як напівпрозорий. сорок нуль десять матовий теж. Матові кольори йдуть у мене на фон. Потім шістдесят триста, прозоре скло. шістдесят один триста, це прозоре скло, скло, вибачте, <laughs> але з райдужним відтінком. тридцять нуль п'ятдесят, прозоре скло теж. Погано фокусує. нуль сімдесят один дванадцять, вибачте, зараз фокусуємо, не хоче фокусувати. Ай, зараз попробуємо ще раз. Ось ніби сфокусувала. Це світло-світло, рожевий, райдужний, але він наскільки світлий, ну, на білій тканині воно буде виглядати саме так, як я це бачу, тому такий він дуже. триста вісімдесят два пі ай. Я вам уже цей колір показувала. Це білий перл-, перламутровий. Такий він красивий, дуже красивий колір. тридцять сім триста сорок два, сіренький. А також сорок п'ять нуль шістнадцять, це чорний прозорий, але з білою прокрашеною серединкою. І він трішки по-іншому виглядає. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто вісім, темно-рожевий, такий він теж з блиском.
нуль сімдесят шість двадцять два. Це рожевий прозорий, але з глянцевим покриттям. Ну, класичні кольори, куди ж без них, дев'яносто нуль дев'яносто, дев'яносто один нуль сімдесят, це теж прозоре скло, але з райдужним покриттям. Також дев'яносто один нуль дев'яносто, теж прозоре скло з райдужним покриттям. Бачите, у вас на камеру вам повинно передавати. Так, колір нуль шістнадцять сорок один, це темно-сірий. Він не чорний, він саме темно-сірий. дев'яносто сто двадцять. Так, потім сорок вісім нуль тридцять п'ять. Я вам показувала їх в матовому кольорі, а це він так виглядає сам по собі чистий колір, він глянцевий, бачите, дуже красивий. Так, потім ще один нуль вісімдесят вісімнадцять. Цей колір такий він трішки <laughs> незвичайний, він теж дуже-дуже світлий і він такий рожево-персиковий, я б сказала. Ну, у мене в зразках він саме такого кольору. нуль шістнадцять дев'яносто один це прозоре скло, такий, ну, такий рожево-червоний, якщо можна так сказати. Красивий. Ще один класичний дев'яносто нуль сімдесят прозоре скло. Так, сімнадцять п'ятсот сорок два, сіренький, блискучий. Потім нуль сімдесят шість дванадцять, бачите, це теж прозоре скло, дуже-дуже світло-рожевий колір, але з глянцевим покриттям. І залишився ще один колір, це сімдесят, нуль сімдесят один двадцять два. Хвилинку не можу. Ось. Це рожевий з райдужним покриттям і він напівпрозорий. Теж красивий колір. Отже, показала я вам кольори, які використовую в цій схемі, рекомен-, скажімо так, це рекомендовані кольори саме до моєї схеми. Тому маю надію, що вам вони також сподобалися, як і мені. Я просто вже в своїй уяві бачу цю схему, як вона буде виглядати. І тому всім бажаючим нагадую, що під цим відео я залишу посилання на свою групу в telegram-каналі, де ви зможете приєднатись до неї, написати, що хочете безкоштовну схемку, і я вам її перешлю чи в приватні повідомлення, чи на електронну адресу, як вам буде зручніше.
Отже, дякую вам, що продивились моє відео до кінця. Запрошую всіх до своєї телеграм-групи. Всім буду вдячна за, якщо хтось, хто буде вишивати мою безкоштовну схему, маю надію, що ви будете ділитись своїми відшивами. Нагадую, що схема саме під вишивку бісером в рахунковій техніці для вишивки на чистій тканині, канві або рівномірки. Тому майте це на увазі, хто, можливо, прослухав спочатку відео. Отже, дякую, що продивились моє відео до кінця. Маю надію, що вам було цікаво. І вже все, що стосується будь-яких питань, ви можете по поводу самої схеми або вишивки на рівномірці, можете задати теж питання вже в моїй телеграм-групці. І я вам вже там все відповім на всі ваші запитання. Отже, дякую ще раз, що продивились моє відео до кінця. Буду вдячна за лайк, за підписку, ну і коментар, звичайно. Мирного неба нам всім, до зустрічі!